Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Будемо дивитись з вами, які є нові акції з десятого по шістнадцяте вересня включно. Ось така варена ковбаса до пюрешки сімдесят чотири гривні за п'ятсот грамів. Тут ціна за упаковку. Наступна акційна пропозиція – це є виріб фаршевий, часниковий від розумного вибору п'ятдесят дві гривні чотириста двадцять грамів. Рулет курячий варено-копчений двадцять сім гривень за сто грамів. Сосиски від своєї лінії, докторські фірмові, міні триста п'ятдесят грамів. Акційна ціна шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Дрогобицька ковбаса напівкопчена. В упаковці триста двадцять грамів і коштує це сто двадцять дев'ять гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону, буде так зручніше слухати. І ще один варіант – це є салямі баварська сирокопчена. Ціна за сто грамів тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Орієнтовна вага чотириста грамів. Тобто ось цю суму множите на чотири і маєте вартість палички. Сир твердий від своєї лінії, голландський або вершковий, по п'ятдесят чотири гривні за сто шістдесят грамів. Сир «Золотий резерв», сулугуні моцарелла по п'ятдесят три гривні і ще є чеддер, теж з акційною ціною. Сир м'який від Комо, бринза або інсалата сто сімдесят грамів. Акційна ціна, якщо оплачуєте карткою А Т Б, сорок шість гривень, а для всіх інших ціна шістдесят шість. На ось такий сир теж акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Два варіанти з лососем та кропом або з грибами-лисичками. Вага сто тридцять п'ять грамів, акційна ціна п'ятдесят одна гривня, неакційна сімдесят одна. Для всіх акція на ось таку пасту сиркову лацяті вершкову шістдесят вісім п'ятдесят з сто п'ятдесят грамів. Кефір молокія густий, відсоток жирності два і п'ять, сорок три гривні, один відсоток жирності сорок гривень, вісімсот сімдесят мілілітрів. Кока-кола об'ємом два літри. Ціна сорок чотири гривні. Оріджинал або без цукру. Лимонад від своєї лінії об'ємом два літри тридцять гривень. Мохіто об'ємом два літри також від своєї лінії і теж по тридцять гривень.
Ось така вода, спорт, не газована від своєї лінії Трускавецька. Акція, якщо оплачуєте карткою АТБ, чотирнадцять гривень. Акція для всіх. Нектари від Біоли, томатний густий, літр за сорок дві гривні. Вишневий сорок дві гривні сімдесят копійок і мультивітамінний нектар тридцять вісім п'ятдесят. Як бачите, не всі смаки акційні, а три із асортименту. Енергетичний напій Red Bull сорок шість сорок за триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. Холодний чай від своєї лінії, об'єм півтори літри, смак персик. Чай чорний тридцять три гривні п'ятдесят копійок. До речі, і на овочі є трошки акції. Кукурудза по тринадцять гривень за штучку. Томати ґрунтові двадцять три гривні за кілограм. Диня узбецька сімдесят гривень. Так, давайте ще пошукаємо. Так цікаво, бачите, тут ціна за кілограм. Тут ціна за сто грамів. Як які? А є ще і поштучно ціна за штучку. Лимони сімдесят сім гривень за один кілограм. Ось, наприклад, авокадо, тут ціна вказана за штучку вісімдесят. Яблуко гала тридцять три гривні. Перець це він оцінений, я так розумію, бо друга категорія. тридцять три тридцять. Йдемо далі. Готові сніданки старт «Веселий Роджер» п'ятдесят дві гривні триста тридцять грамів. Пластівці кукурудзяні натуральні п'ятдесят дев'ять вісімдесят за п'ятсот грамів. Такі батончики Nestle Fitness з цілими злаками та полуницею шістнадцять гривень. Соєвий соус «Чумак» чотириста сімдесят мілілітрів сорок гривень п'ятдесят копійок. Паста томатна «Чумак» триста грамів п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Соус сирний густо двадцять чотири гривні, часниковий двадцять дві гривні сімдесят копійок, сто вісімдесят грамів. Соуси бургер або лаваш рол двадцять дві гривні п'ятдесят копійок за двісті грамів. Від Оліс соус солодкий чилі сто вісімдесят грамів двадцять гривень. Від торгової марки Оліс кетчуп лагідний або шашличний за двадцять гривень двісті п'ятдесят грамів.
Майонез від Оліс столовий, тут аж п'ятсот шістдесят грамів, п'ятдесят вісім гривень. Майонез чудовий від Оліс за п'ятдесят гривень, також п'ятсот шістдесят грамів. Сир кисломолочний, білоцерківський, всі варіанти з акційними цінами. Нежирний п'ятдесят шість гривень, п'ять відсотків жирності шістдесят одна гривня і дев'ять відсотків жирності шістдесят шість за триста п'ятдесят грамів. Чай від торгової марки Lipton Yellow Label п'ятдесят чотири двадцять за тридцять пакетиків. Ловаре, багато акційних пропозицій, сорок три гривні п'ятдесят копійок. Це є асорті. Є асорті з чорним чаєм, а є і з зеленим. Майте на увазі. Ось ці зелений чай, двадцять п'ять пакетиків. Такий варіант, це є суміш трав. Ціна сорок одна гривня п'ятдесят копійок, теж є різні смаки, двадцять чотири пакетики. А в ось таких упаковочках чай розсипний. вісімдесят грамів, це є чорний та зелений суміш, п'ятдесят чотири п'ятдесят. Імбирний ранок, чай в пірамідках. двадцять дві штуки в упаковці, а ціна двадцять сім сімдесят. Асорті з грибів китайських або опеньок вісімдесят п'ять п'ятдесят за п'ятсот тридцять мілілітрів. Сардина атлантична в томатному соусі сорок шість. Бланшована в олії сорок шість сімдесят. Скумбрія п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. І з додаванням олії сорок чотири п'ятдесят. В упаковці двісті сорок грамів. Шоколад Мілка. Тут різна вага, є й по сто грамів, є й по дев'яносто. Таких три варіанти п'ятдесят дві гривні. І такий варіант дитячий п'ятдесят дві гривні. Вони є в окремих упаковочках вісім штучок. Так, кава. Розчинна, гранульована, розумний вибір вісімдесят вісім гривень сто грамів. Амбасадор двісті грамів, розчинна двісті сорок шість. Амбасадор преміум сто сорок п'ять сорок, двісті двадцять п'ять грамів. Дарк сто двадцять сім. Кава у зернах один кілограм п'ятсот п'ятдесят гривень. І ось така кава. Натурально смажена, Хімел, Платіном сто п'ятнадцять гривень двісті п'ятдесят грамів і п'ятсот грамів двісті шість.
Батончики від своєї лінії вагою п'ятдесят грамів. Три ось таких варіанти є на вибір. Ціна одної штучки дев'ять гривень. Вафельки від торгової марки Рошен по дев'ять гривень. Теж є різні варіанти. Я копійки заокруглюю в більшу сторону. Бачите, бо ціна вісім дев'яносто, дев'ять гривень, якщо заокруглити. Вафлі від своєї лінії Артек Клас дванадцять гривень, вага сімдесят один грам і є три варіанти в асортименті. Шоколад від торгової марки Millennium Very Peri. Такі великі, по двісті сімдесят — двісті вісімдесят п'ять грамів. Два варіанти акційних за вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Коко-чоко від Рошен. Ціна двадцять шість гривень за сто грамів. Печиво від Рошен Ловіта Джелі в упаковці чотириста двадцять грамів, вісімдесят гривень, вишня, апельсин, начинка. М'ясо гомілки наша ряба. Ціна чотирнадцять дев'яносто за сто грамів, тобто що сто сорок дев'ять гривень за один кілограм. Мені подобається ось таке м'ясо у запеченому форматі. І загалом досить смачне. Треба взяти. <laughs> Акційна ціна на ось такі ковбаски, мортадельки від Глобіно. Вага шістсот грамів, ціна сто п'ятдесят гривень. Морозиво від торгової марки Хрещатик, чотири смаки акційних по чотирнадцять гривень. У вафельному стаканчику крем-брюле сімдесят грамів, шоколадний, біленький та фісташковий варіант. Всі по чотирнадцять. Від своєї лінії великий стакан. Ціна двадцять одна гривня, пломбір, вага вісімдесят п'ять грамів. Морозиво від Лімо Моршинська, лимонад чотирнадцять гривень. Морозиво Лімо пломбір двадцять три гривні п'ятдесят копійок, дев'яносто грамів. Млинці французькі заморожені із куркою від своєї лінії. триста сімдесят грамів. Пише, що тільки треба розігріти. Хто куштував, залишайте відгуки, буде цікаво почитати. І зараз ціна акційна тридцять дев'ять п'ятдесят. Крабові палички від своєї лінії п'ятсот грамів за шістдесят вісім п'ятдесят.
Від торгової марки Норвен креветки сімсот грамів двісті гривень. Риба тижня хек свіжо заморожений, філе на шкірі двісті вісімнадцять гривень за кілограм. А от з карткою А Т Б акція на нототенію. Тільки при оплаті карткою А Т Б ціна буде сто вісімдесят шість. А для всіх інших ціна двісті двадцять п'ять сорок. Ось так вона виглядає, фасована по одному кілограму. Пельмені фірмові із яловичиною та свининою три ведмеді. В упаковці вісімсот п'ятдесят грамів, ціна сто п'ятдесят гривень. Пельмені три ведмеді з куркою вісімдесят чотири гривні. Ось така от упаковочка. А ще є акція на кар... з картоплею вареники від торгової марки «Три ведмеді». На ці вареники діє акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б. вісімсот грамів за шістдесят дві гривні. Для всіх інших ціна дев'яносто шість. Морозиво три ведмеді, Монако, полуничний чизкейк або тірамісу п'ятсот грамів за сто чотири гривні. Морозиво Вельвет Лімо, смак полуниця за двадцять шість гривень. Морозиво Монако чорничний чизкейк двадцять шість сорок. За тридцять одну гривню ось таке морозиво Факел від своєї лінії смак полуниця. А ще ось таке морозиво з акційною ціною тридцять одна гривня, двошарове ягідне. Воно досить велике, сто п'ятдесят грамів. Яйця чотири двадцять шість, не акційні. Чай чорний від своєї лінії Black Royal сорок три гривні вісімдесят грамів. Чай розсипний від своєї лінії тридцять п'ять гривень шістдесят грамів, сорок дві гривні п'ятдесят грамів. І такий варіант сімдесят грамів сорок дві гривні. Кава від своєї лінії двісті двадцять грамів за сто сімдесят сім гривень, розчинна. За двісті гривень ікра Норвен форелі лососева вісімдесят грамів. Картопляні чипси від своєї лінії сто десять грамів тридцять гривень. Так, так, так. Паприка, бекон, сир і сметана та зелень.
Кукурудзяні чипси двадцять вісім десять за сто грамів. Вологий корм клуб чотири лапи одинадцять шістдесят. Вологий корм для собак клуб чотири лапи одинадцять шістдесят малих порід. Туалетний папір Elite Soft двошаровий чотири рулони за тридцять шість гривень і п'ятдесят копійок. А ось цей туалетний папір трьохшаровий. Акція, якщо оплачуєте карткою АТБ, п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. чотири рулони. Серветки вологі Giggles антибактеріальні двадцять сім п'ятдесят, сімдесят дві штуки. Дитячі вологі серветки Giggles двадцять дев'ять п'ятдесят, теж сімдесят дві штуки. Підгузки Huggies зі знижкою двадцять вісім відсотків триста двадцять чотири гривні. Трійка п'ятдесят дві штуки, четвірка сорок чотири, п'ятірка тридцять вісім. Прокладки Always десять штук сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Більші упаковочки по вісімнадцять штук сімдесят одна гривня. Такі чотирнадцять, а тут нічні десять штук. Зубна паста Colgate Max Fresh за тридцять п'ять сімдесят п'ятдесят мілілітрів. Набір зубних щіток дві штуки від Colgate шістдесят шість гривень. Ось ці. Зубна паста Colgate Max Fresh сто мілілітрів шістдесят дві гривні. І ось такий Colgate Max White теж шістдесят дві гривні сто мілілітрів. Дезодоранти Old Spice по шістдесят п'ять мілілітрів дев'яносто шість гривень. Мило від своєї лінії два в одному. В упаковці чотири штучки по дев'яносто грамів сорок п'ять гривень. На дуру в зеленому кольорі мило тверде п'ять штук. Акційна ціна сімдесят дев'ять гривень. Safeguard рідке мило антибактеріальне шістдесят дві гривні двісті двадцять п'ять мілілітрів. Гель для душу Дуру сімдесят три гривні чотириста п'ятдесят мілілітрів. Шампунь для волосся Clear Men більшого об'єму триста шістдесят мілілітрів коштує сто сорок п'ять. двісті двадцять п'ять мілілітрів за дев'яносто три гривні. Мийний засіб для очищення унітазу підвісний Neopure двадцять вісім тридцять сорок грамів, одна штука. Засіб для миття посуду Neopure тридцять п'ять гривень, пів літра.
Порошок для прання Grünwald двадцять чотири гривні чотириста грамів. Так, тут акція при оплаті карткою АТБ на Савекс двісті сорок п'ять гривень за три кілограми. Для всіх інших ціна триста сімдесят дев'ять. Велс кисневий плямовивідник дев'яносто чотири сорок за кілограм. Капсули для прання Neopure. Це є і порошок, і гель. Два в одному для кольорових речей десять штук дев'яносто чотири сімдесят. Капсули Neopure універсальні двадцять чотири штуки двісті двадцять дві гривні. Порошок Гала Аквапудра кілограм вісімсот грамів сто сімдесят дев'ять. Ополіскувач для тканин Тесорі сто двадцять дев'ять гривень сімсот шістдесят мілілітрів. Такий гель для прання зі знижкою тридцять відсотків сто сорок сім гривень дев'ятсот мілілітрів. Засіб для прання Клемен сто сім гривень за літр. Фрезіні за сто п'ять гривень. Тут півтори літри. Перволь є зі знижкою за двісті дев'ять гривень та тридцять копійок один літр. Грюнвальд гель для прання три кілограми дев'ятсот грамів за сто шістнадцять гривень. Пиво Жашківське м'яке світле. Літр вісімсот мілілітрів сорок вісім п'ятдесят. Опілля віденське тридцять вісім гривень і десять копійок, літр сто мілілітрів. Пиво львівське світле двадцять дві гривні сорок копійок чотириста вісімдесят мілілітрів. Таке пиво світле за двадцять три гривні вісімдесят копійок пів літра. Оболонь преміум чотири баночки по пів літри сто дві гривні п'ятдесят копійок.